Секция третій поверх. Вам уже навіть воду прокладають і опалення Ви бачили це? Тут електрика вже давно є. Тут он не знаю, что там за препятствия. А тут ще щось тримають А що вони тут ще дырку что ли какую-то заделывали? Прикольно, тут гардеробную можно сделать. Це чинено? Третій поверх, третя секція нагадую. Вже повним ходом електрика, опалення. І що це пічка? Тут також обкладною цегли. Оце чекає все, оце і оце чекає четверту секцію. Китаплет повітря. Mm. Вот поэтому я хотела третью секцию обойти, потому что я видела, что тут уже комплекс такой под, по кирпичу во вторник. Но ну, я не знала, что уже это даже. Они mm нас -hmm. Да, да, так они третью секцию быстрее сделают, чем твою и мою, потому что нам уже стробить надо и все остальное. Всех собственников. Там уже субподрядчик, который здесь главный инженер сидит. Он мне уже взрывает мозг, что все должны дать ключ, что он не хочет ни под кого подстраиваться, и чтобы люди не тормозили восстановление, пусть отдают ключи. Я же поэтому и сообщение такое написала. Ну, как бы я пытаюсь объяснить, что если заранее будете сообщать, то все будет чудесно. Мы ни одного графика не сорвали. Но, к сожалению, ему так неудобненько. Тоже уже, видишь, а тут из сантехнику не, не делали еще что-то, они зашли этажом выше. Нет, тут уже все сделали. Уже больше не будут. Ну, именно сварщики свою работу сделали уже. А, Вика, я знаю. Ты где? Я знаю почему. А, потому что, э, потому что тут же будут строить еще вот это все будет. Крышу будут делать и все это, да, тут же все будет еще строить полноценную квартиру. Ну, все одно дуже приємно, коли ти заходиш і вже бачиш роботу конкретну, яку роблять туди я заходила, мені здається, так? Тут так, без особливих змін. Такий лофт в нюансах. Хочеться їсти. Буду чекати запрошення від кожного власника в гості, щоб побачити, як з цим лофтом мають жити. Тут є підлога і трошки інше враження висоти, тому що тут, я не знаю, що тут за забудованку таку висоту робить стяжки, така неприлична. Ну, може, і за труб, не знаю. Потрібна така, але ну, коли є підлога, то вже інші трошки враження. Не зможу включити, а ну зараз так, вийшло. От тут також всюди. Я вже е, думаю, як мені змінити мою, мої цілі меблі в кухні, але це саме найменше. Що йдемо? Mm -hmm. Ну, напевно, все. Це ж другий поверх, правда? Mm -hmm. Ну все.